З'являється інформація, що російські війська таки активізують свої зусилля з розширення лінії фронту на півночі Сумської області і одразу вздовж трьох напрямків просування саме на північ і північний схід від міста Суми. Ось про це вже пише і Американський інститут вивчення війни у своєму свіжому звіті. Тому давайте розпочнемо з цієї інформації. Як ви дивитеся на всю цю ситуацію і які зараз взагалі можливості в окупантів на цьому напрямку?
В першу чергу Путін намагається стратегічно просунутися на новому напрямку, який він рахує буде глобальним для розгортання не тільки тут наступальних операцій, створення буферних зон, а захоплення все нових і нових територій. І саме головне, рахую, що тут немає таких потужних укріп позицій, як є на Покровському напрямку, частково Запорізькому. Тобто є перспектива при генерації великих сил 50-60 тисяч просуватися якраз по цим територіям напрямку Сум з поступовим охопленням міста. І саме головне нанесення системних ударів не тільки кабами і ракетними ударними групами типу «Ураган», якраз інші системи, які б'ють на 100-150 кілометрів, а звичайними артилерійськими засобами. Це ті, які достають до Сум за 15-40 кілометрів. Це якраз сьогодні завдання тоді бити по Сумам системно, знецінюючи якраз і саме місто, можливо, укріпрайони наших позицій. Ми, зрозуміло, ці плани знаємо ворога. На кордоні дійсно були перші бої, і вони за рахунок активних і ефективних дій ударних груп, особливо пересунув туди досвідчений підрозділ, їх дуже мало, які використовуються на різних напрямках. Це повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, морська піхота, парашутно-десантні полки, які проводять атаки. Спочатку йдуть мобілізовані на квадроциклах і мотоциклах, захоплюють невеличкі, так сказати, або участки, і тоді рухаються всі додаткові частини, які укріпляють ці рубежі і з метою подальшого наступу. Але далі в нас, от ми говоримо про Костянтинівку, Юнаківську громаду, інші сектори, де вони просунулись, ми вже створили, відповідно, потужний укріп позиції. Да, вони не прямо на кордоні, бо, як правило, тільки тактично на кордоні, а далі вже для того, щоб не дати ворогу просуватися любими засобами. Бо тут якраз основні відбуваються бої, утримується ворог і наносяться удари як по фронтовій зоні, де вони наступають, так і по резервам, які підтягуються від Сумську область. Тому я не бачу сьогодні перспектив для великих наступальних операцій. Да, ще окремі участки вони будуть пробивати. Ми підтягуємо туди резерви, підтягуємо вогневі засоби для знищення ворога, і особливо вогневі засоби ворога, які десь намагаються зараз і на фронті діяти, але і вже наносити удари по Сумах. Я думаю, що зараз буде йти така активна контрбатарейна робота, але за рахунок більш новітніх засобів і Накопичення ударних дронів, все-таки, я думаю, буде перевага, і ворог не зможе просуватися далі активно, як вони мали буквально перспективи ці 2 тижні. Тому передбачаємо ресурсу для стратегічного наступу, тим більше охоплення Сум на сьогоднішній день ворога немає. Тим більше ми тримаємо потужний рубіж рядом, це на Курському напрямку, де займаємо панівні позиції, і там велика концентрація ворога, яку вони не можуть перекинути цілом на Сумщину. Ми там якраз і не тільки тримаємо рубіж, а знищуємо ресурси ворога і також високо професійного рівня. Там також десантники, морська піхота, яка дійсно задіяна в цій операції, тому що Путін уже давно оголошував, що Курщина начебто звільнена від наших військ. Але ми тримаємо позиції і, зрозуміло, це дає можливість відтягувати ресурси ворога і на цей напрямок. Як і на Білгородщину, де ми зайшли, тримаємо плацдарми, і ворог змушений там тримати якраз додаткові ресурси, які могли б перекинути на Сумщину або на інший напрямок бойових дій.
От, до речі, якщо ми говоримо про окупантів і, власне, про тих, кого Путін перекидає на цей напрям зараз, от чи є інформація, які саме підрозділи задіяні там, і туди Путін знову ж таки кидає чергове гарматне м'ясо, яке недобре оснащене і недобре підготовлене. Чи тут таки мова йде про такі доволі підготовлені цілі бригади?
Ну, ми якраз говоримо про те, що йдуть в першу чергу мобілізовані, які пройшли місячну підготовку, і вони якраз використовуючи квадроцикли, мотоцикли, інші засоби, які їх сажають, дуже дешеві, і, зрозуміло, кидають в атаку. Тут не треба особливої підготовки. Їм дають завдання: пробивайтесь на полі бою на любі позиції. Там, хто вижив, закріплюйтесь, а за ними оце приходить якраз той контингент, про який ми говорили. А досвідчені спецнази, які мають навички роботи якраз на полі бою, створення плацдармів і плацдармів для послідуючих штурмів. Це те, що ми відфіксували, це повітряно-десантні війська, які сьогодні розгортаються там в різних секторах. Одна бригада морської піхоти, парашутно-десантний полк. Це те, що сьогодні ми говоримо про спецнази. Поряд з цими бойові частини, і які із новими, так сказати, набраними, і більш уже досвідченими, які воювали на Курському напрямку. Тому це такий контингент є. Він збірний. От, зрозуміло, гарматне м'ясо, яке йде вперед, воно знищується, як правило, на 80-90%. Всі інші просуваються вже поступово вперед, але також є величезні втрати. Тому таких системних змін щодо концентрації тут великих ударних груп Високоточного рівня, високопрофесійного, з великою кількістю бойової техніки, озброєння, боєприпасів, літаків, ну немає можливості, тому що є загрози по іншим секторам, як я сказав, Білгородщини, Харківської області, Покровський напрямок, Запорізький, де ми не тільки тримаємо позиції, а контратакуємо. І це загроза або заход на території Росії в інших областях, або контратаки на окупованих територіях, де ворог має відповідно мати втрати. Тому маневрує, намагається, так сказати, і десь підтягнути нові сили, але достатніх сьогодні ресурсів такого високого професійного рівня немає.
От, до речі, знову ж таки, російські посадовці, а також рупори Путіна, всі ті їхні брехливі пропагандисти, ми вже чули і раніше, як вони закликали до створення так званої буферної зони в північній частині Сумської області. І от зараз я помітила, що ці їхні заклики, вони знову дуже активізувалися у них, зокрема і після подій цієї неділі, і після дронової атаки по Росії і по їхнім літакам, скажімо так. Чи може це свідчити зараз про підготовку, не знаю, можливо, до розгортання якихось нових і вже більш масштабних бойових дій у цьому напрямку, тому що, ну, ми розуміємо, що Путін, він не збирається зупинятися, і йому таки треба зараз перемоги на фронті.
Сьогодні Путін хоче демонструвати, що в нього є величезний потенціал для наступу на літо-осінь, і реально демонструє, що він пробивається і захоплює нову територію, тому Сумщина один із пріоритетних напрямків для того, щоб показати світу, і особливо Україні, що в нас шансів немає якраз відстояти наші позиції, що ми будемо губити, тому буде тиснути на переговорних майданчиках щодо прийняття умов Путіна. Вони виставили так називаємо меморандум, а фактично ультиматум, я прямо скажу, гангстерський, іншого формату там немає, який знецінює наші позиції, вимагає здачі територій, здачі суверенітету і повний контроль Росії над територією України, крім тих, що вони захопили, і ще вимагають, що ми відійшли.
Угу.
Тобто абсурдна позиція з любих точок, і воєнних, і міжнародного права, і моральних, то я вже не говорю про якісь інші цинічні формати. Тому Путін буде намагатися демонструвати це, кидаючи останні резерви, останні сили, які в нього є. Йому сьогодні кров з носу, як вони говорять, потрібно зайти на нові території і говорити про якісь буферні зони. На Сумщині в цілому, не тільки в цьому секторі, а по всій області, на Харківщині, додатково Запоріжжя, ну, Донеччину, думають, заокупувати, додатково на Дніпропетровщині, тобто різних секторах, те, що вони хотіли продемонструвати. Але ще раз підкреслюю, 1350 кілометрів охопити в форматі атак, тим більше з проривним таким потенціал в Росії точно немає. Знищуючи кожен день за тисячу з чимось представників ворога, ми знецінюємо за місяць армії цілу. Ціла армія до 40 тисяч. Це величезні втрати, тим більше підготовленої армії, більш-менш. От, а таких резервів вже підготовлених то точно нема. Він, як сказав, поповнює 30 40 тисяч щомісячно. Ми говоримо, не скільки, десь до 20 тисяч максимум, але якщо баланс в два рази більш ефективний в наш бік, то це знецінення нових і нових ресурсів ворога. Тому наступу такого системного, ну, організувати йому дуже складно. Створення буферних зон ніяких не буде. Це вони намагаються не створити якусь буферну зону, це вони так називають. Це зони, як вони говорять, нової окупації. Це те, що вони хочуть захопити для того, щоб уже тоді торгу, що ми захопили, і далі не відійдемо. Погодитися на ті уже умови, які ми маємо. Тому крім оцього загроз нових наступів, вони ставлять конкретне практичне завдання, що ще хоча б нове, як вони захопити, віджати, а тоді вже при переговорному процесі говорять, це наше, і ми звідти ніколи не підемо.
Угу.
Оце сьогодні такі тактики. Ну, зрозуміло, демонструвати американцям, іншим посередникам, наприклад, тим же туркам, або вже і європейцям, і китайцям, які також готові участвувати в мирних переговорних процесах або гарантів, що іншого варіанту нема, той, який запропонував Путін, якщо не згідне Україна, буде в подальшому, так сказати, вал наступальних операцій і дій. Більше таке, я прямо скажу тут, да, тяжкі йдуть бої, але і щодо цих намірів і заяв Путіна, це більше, так сказати, інформаційна така потужна атака по всім фронтам. Ну, вона супроводжується і цими конкретними наступами, і бойових умов, щоб наче підкріпити, що все-таки буде перспектива наступів. Але я прямо скажу, якщо об'єктивно оцінювати, в них такого потенціалу нема. В окремих секторах, да, от Сумщина, просування, може ще десь вони якісь сили. А зараз ми ось відслідковуємо всі пересування, особливо середнього і великого рівня військових з'єднань ворога. І де б вони тільки не маневрували, це в режимі онлайн. Ми терміново і вогневими засобами, і переміщенням своїх військ реагуємо, щоб ворог не мав перспектив там наступу.
Угу. Дякую вам, пане Миколо, за роз'яснення. І от, до речі, про цей меморандум ви теж вже згадували, вірніше, про ці чергові хотілки Російської Федерації, ті вимоги, які, власне, Путін і його посіпаки висувають зараз нашій українській делегації. От якщо ми коментуємо цей меморандум, то там є от пункт про те, що росіяни вимагають зараз на окремих ділянках фронту чи пропонують припинити бойові дії на 2-3 дні для того, щоб начебто російські загарбники могли забрати тіла своїх солдатів. Знову ж таки, це дійсно їм потрібно для того, щоб забрати тіла своїх солдатів, чи для чогось іншого, для того, щоб покращити свою логістику, для того, щоб підготуватися до майбутніх наступальних атак, тому що, ну, давайте відверто, росіяни ніколи не дбали про тіла своїх солдатів.
Ну, в першу чергу, вони хотіли політично заявити, що вони йдуть на поступки в гуманітарній сфері і тому готові припинити бойові дії з метою забрати тіла солдатів. Але ж вони вчора заявляли на прес-конференції Мединській, що це велика гуманітарна їхня позиція, що це вже рух до перемир'я, і це перший крок. От, але я прямо скажу, як же так ці перші кроки, хто ж створює ці вбивства, хто наступає? Та, мабуть, як говорять, першу причину, дивіться, як вони люблять говорити. Вони здійснюють агресивні атаки на наших територіях, там вбиті люди і наші, і їхні, зрозуміло, і вони тепер роблять таку гуманітарну акцію по тому, що можуть забрати тіла. Ну, цинізм вищого рівня. Тому треба на це не піддаватися, а чітко говорити. Хочете йти в плані, так сказати, ну, зниження якраз, можливо, втрат. Конкретно перемир'я по лінії фронту. Конкретні якраз тиша щодо нанесення ударів по цивільним, так сказати, об'єктам і по громадянам України конкретно. Тоді ніяких не потрібно пауз зробити, ніяких 2-3 дні, а вони пропагандують, що ми будемо вести агресивну війну, а тепер зробимо паузу, щоб забрати. Ну просто цинічний формат. Це ніякі, так сказати, ні гуманітарні позитивні кроки, а тільки, так сказати, ну, пропозиція спекуляції на своїй же агресії. І от технічно давайте тоді заберемо тіла. Повбиваємо, а тоді ми проявимо благородство. Оце якраз треба дуже потужно, акцентовано розкривати, що терорист, знищуючи якраз громадян України, напавши на нашу територію, знищуючи наших вояків, які захищають свої домівки, тут же, так сказати, пропонує гуманітарну акцію щодо обміну тіла, припинення якийсь період війни. Це просто абсурд. Тому що ми часто йдемо за процесом.
Угу.
От вони запропонували, і це розповсюджують, я просто бачу на міжнародному рівні, на всіх майданчиках. Як, наприклад, допомога Україні зброєю Заходу. Будете надавати зброю, це агресія проти Росії. Та ви ж почали війну, ви згенерували всі мілітарні сили Росії, і вам допомагає. І це треба на весь світ постійно щоденно говорити. Північна Корея, тисячі стратегічних ракет даєте, крилатих ракет, тисячами, мільйонами боєприпасів, війська там присутні на території Росії, які ведуть активно бойові операції проти України. Це повинно гриміти, що це, ну, терорист використовує всі засоби, та ще й міжнародні можливості для проведення таких атак. А він нас звинувачує в тому, що от Європа нам допомагає захищатися. Це ж просто абсурд. І на Заході, да, говорять, та от, да, нам деякі країни, типу Орбана, має припинити, нам треба.
Якраз допомогу з країни, яка постраждала, яка захищається, припинити. От, а там що Росія, і ні слова не каже, що там ідуть ескандери корейського виробництва по 1000 штук, які наносять удари по мирному населенню, навіть не по військам. Оце реально. І це треба розкривати на всіх медалях. І ООН там, то Небензя щось там розказує. Там же якісь удари були там і то подібне. Та ви удари поносите і своїми, і закордонними засобами стратегічного рівня кожен день. Терористичні операції. І це якраз дуже важливий чинник, що ми повинні вести цю лінію і разом з партнерами на всіх міжнародних рівнях. І з китайцями, і індусами, і бразильцями, всіма. Говорять, факт, факт, іншого немає. Оце давайте з цього розпочнемо.
До речі, от коли ми говоримо про цинізм росіян, який знову ж таки не те, що вже вражає, а як завжди просто зашкалює, з'явилася ось нова заява. Цього разу від першого заступника голови комітету Держдуми з міжнародних справ. І ось це Олексій Чепа, такий у них там є, і він заявляє, значить, що Російська Федерація погодиться на третій раунд переговорів з Україною лише за двох умов. По-перше, це ось те дотримання запропонованого Російською Федерацією двох-трьохденного перемир'я на окремих ділянках фронту, про яке ми щойно з вами говорили. Ну і друга їхня вимога – це відсутність нових атак на кшталт підриву залізничних мостів у російському тилу та ударів на аеродромах стратегічної авіації. Це ось сьогодні вже Росія висуває такі вимоги.
Чітко висуваємо вимоги зворотні. Відсутність ударів по мирному населенню на нашій території і припинення атак відповідно на полі бою. А тоді вже дійсно може бути етап обміну уже в крайньому випадку і перехід до мирного процесу. От так. Але не може бути, що вони нам ставлять умови. Ми не проводимо операції по захисту упередження їхніх засобів, які б'ють. Ми що вдарили по цим аеродромам літакам? Тому що постійно піднімають балістичні крилаті ракети проти мирних громадян і дітей. Конкретно. Оце конкретно. Тому треба говорити, не буде таких атак і так, і відносно поля бою. Ми на цей період утримаємося. Але давайте далі говоримо про мирний процес. Тоді не потрібно буде обмінюватися. Як перший етап наші умови вставляємо, але жорсткі, конкретні. Тільки йде порушення, однозначно наносимо удари по тим секторам, які відповідно здійснюють агресію проти України. А то все роблять в односторонньому порядку. Так не буде точно.
Так, я з вами абсолютно погоджуюся. Ба більше, коли ми говоримо про перемовини з росіянами, тут, мабуть, варто щоразу нагадувати про те, що вони здійснюють, і про їхні криваві злочини, тому що ось маємо станом на зараз вже оновлену інформацію щодо сьогоднішньої атаки по Сумах. І ось як офіційно вже підтверджує ДСНС України, станом на цю мить загинули троє людей, 16 людей поранені. Я нагадаю, росіяни сьогодні завдали вранці близько 9:18 ранку удару по місту. Тобто вранці, коли люди поспішали на роботу.
В одному з районів міста снаряд влучив у дорожнє покриття. Внаслідок вибуху там також зайнявся автомобіль. І в іншому мікрорайоні пошкоджений взагалі багатоквартирний будинок, а також три приватні будинки, складська будівля, гараж, згоріли чотири автівки. Це я просто до того, що ці нелюди, які цинічно заявляють, що це ми маємо прийняти якісь їхні умови, продовжують вбивати українців, продовжують тероризувати українців. Пане Микола, яка має бути, знову ж таки, реакція наших партнерів? І чи взагалі достатньо вже тих їхніх дописів, слів в соцмережах про те, що вони занепокоєні? Мабуть, вже мають бути ті рішучі дії і кроки, тому що Росія не готова до перемовин. Принаймні, ось цими кривавими атаками вона це зараз яскраво демонструє.
В першу чергу нам чітко треба поставити умови американцям і європейцям. Раз, ті пропозиції, які США підтримали з нашого боку, і вони висунуті Російській Федерації, вони в меморандумі і в реальних бойових діях проігноровані, тоді переходимо до плану Б, про який ми говорили. Нічого іншого не спроможно буде змінити позицію Росії. Тільки чітка, злагоджена спільна робота, яка сьогодні повинна бути сконцентрована з американцями, європейцями в першу чергу, але в плані миру підтримана іншими третіми країнами, і Китаєм, і Туреччиною, і Індією. Це і мирний процес і тому подібне. Але як змусити Путіна? Це основне питання. Якщо він не йде і ігнорує не тільки наші позиції, але й погоджений з Трампом. І Трамп вже розуміє, що його дурачать. Це треба показувати по всім секторам. Перша робота з американцями, Конгресом, Сенатом, військовиками, військово-промисловим комплексом, фінансистами надпотужного рівня, це ФРС, в плані того зміни політики США. Вас підставили, Путіна використовує Путін, Трамп використовує Путін в своїх агресивних цілях проти України, проти демократичного світу. Розуміло, переходимо до плану Б, як говорив Трамп. Тоді ми надамо все, що потрібно Україні. Це перша складова. Раз так, немає прогресу в переговорному процесі, але з вини Росії, яка здійснює терористичні атаки, як сказав вже сам Трамп, тоді переходимо до такої системи. США і Європа надаємо всі види високоточного озброєння 5-6 покоління, не так, як при Байдені, а сьогодні в десятки, в сотні разів більше, чим надавали раніше. Це і томагавки, атакамси, і багато-багато інших систем, які дадуть явні переваги на фронті, і ворог буде тікати з всіх секторів, тому що буде знищено тисячами. Там уже нічого, буде все вигоряти. Це перша складова. Путін буде розуміти, шансів не буде. Але продемонструвати цю програму дій безпосередньо, що через 5-6 днів це буде задіяно. Це саме основний козир, як говорив Трамп.
Це те, що Путін нічого не може зробити. Бо загрожують ядерну зброю, всі сили засоби США, Британії, Франції націлені на Росію. І вижити йому неможливо. Тоді ядерна війна, всі будуть знищені. Тут буде Китай проти Росії, ядерна така загроза, і Індія, і всі інші країни. Вмирати ніхто не хоче. Друга складова – це оперативні дії на Путіна оточення. Я знаю, про що говорю, більше 50 різних надпотужних впливів закритого типу, які їх подали всю еліту, все ж інше. Тільки один фактор, як я один раз говорив, це практично 1 трильйон доларів, які знаходяться в різних гаванях за кордоном. Вони стають бідняками. Це дуже чутливо всім буде. Їм, дітям, родичам, всім, всім, всім до одного. І Путіну, і дочкам, і всім олігархам, і військовим, і не військовим, і всім, що ж може бути. Це дуже чутлива тема. Третє – це енергетика і інші санкції, 500 якраз відсотків, і пониження ціни на нафти, нафтопродукти, газ. Також в 5 разів. Це колапс економіки. І четвертий вихід на кінець – світопорядок. Тоді об'єднуємося новий світ без війни. І Путіну поставить умови. Все, виходь з України, є правила таке співжиття, які гарантують всім країнам безпеку, включаючи Україну в першу чергу, як війна постраждала. Будеш підніматися, всі країни проти тебе будуть. І в воєнному, економічному, технологічному плані. Вижити їм неможливо. Оце всі зразу чотири фактори повинні бути задіяні. Тоді є перспектива. І сьогодні треба змінити в першу чергу стратегію Сполучених Штатів Америки за рахунок впливів на еліти США. Ми маємо контакти, повинні працювати не 3-5 менеджерів, а сотні професійних людей, які знають Трампа. Я прямо скажу, називаю Рубіо, керівництво ЦРУ, Національної розвідки, ФРС, Федеральної резервної системи, потужні блоки ВПК, 56 компаній, типу Lockheed, так сказати, Boeing і інші, які мають тиски. І, відповідно, групи впливу з боку політичних потужних партій, Асоціації генералів, республіканець очолює її проти опозиції Трампа, що він не підтримує Україну, за Україну він стоїть. От то сили надпотужні в США, Конгрес, Сенат, які поставлять конкретні ці умови. От тоді вже буде да, тоді буде перспектива перемог, і Путіну альтернатив не буде. Він сприймає, знаючи особисто в тяжких переговорах, тільки таку консолідовану і конкретну силу.
Так, пане Миколо, я з вами абсолютно погоджуюся. І дійсно, от аналізуючи все те, що зараз відбувається, і повідомляючи трагічні новини, і обговорюючи наслідки чергових російських атак по нашій країні, хочеться, щоб той світ, принаймні цивілізований світ, який начебто стоїть на боці світла і підтримує Україну та всіх українців, розумів, що треба нарешті переходити від тих їхніх заяв до рішучих дій. Ну і дійсно треба розплющувати вже очі душі та й взагалі свої очі і розуміти, що росіяни підло брешуть, тероризують українців, і вони не готові до перемовин і припинення вогню, і на них треба тиснути. Дякую вам за інформацію і за вашу аналітику.
Дякую, до зустрічі.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Микола Маломуж, генерал армії та екс-керівник служби зовнішньої розвідки, був щойно на прямому зв'язку зі студією 24 каналу.